Барселона продовжує боротись за Рафінью. Анчелотті прикинув шанси Луніна зіграти у фіналі Кубка Іспанії. Головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський пригадав можливий трансфер Володимира Бражка до Вулверхемптона, який так і не відбувся минулої зими. Блаттер і Платіні повертаються до суду, що чекає на легенд футболу. Травля над Юргеном Клоппом. Ви такого ще не бачили. Друзі, ці та інші новини обговоримо сьогодні. Бажаю смачного і приємного перегляду. Сенсаційні новини. Барселона не здається і вже зробила офіційну пропозицію для Рафіньї. Мова йде про новий контракт до дві тисячі тридцятого року. Вони планують не відпускати бразильця і, як виявилось, для цього є вагомі основи. А ось і цікавий момент. Сума відступних за гравця на сьогоднішній день складає мільярда євро. Це, увага, звичайно, може змінитись після чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Але сам Рафінья наразі абсолютно щасливий у Барселоні. Виходить, все залежить від того, хто і коли прийде з пропозицією, яка буде вигідною для всіх сторін. Технічний контракт гравця з клубом триває до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Цей сезон Рафінья просто підкорює. тридцять дев'ять матчів, двадцять чотири голи та вісімнадцять результативних передач. Та залишиться він у Барселоні чи поїде в інший клуб після такого баблового контракту? Чи може буде Рафінья новим обличчям Барселони на довгі роки? Пишіть думки в коментарях. Чекай, Луніне, якщо ми вийдемо у фінал, шанси на твою гру з Куртуа будуть п'ятдесят на п'ятдесят, але ти точно будеш грі в другому півфіналі. Ось таке слово від Карло Анчелотті у бесіді, яку цитує Defensor Central. Вже першого квітня на нас чекає матч-відповідь між Реал Мадридом та Реал Сосьєдадом. Хто переможе, той продовжить боротьбу за Кубок Іспанії. Ваша думка, друзі, Лунін справді стане частиною великого фіналу, який відбудеться першого квітня? Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський пригадав можливий трансфер Володимира Бражка до Вулверхемптона, який так і не відбувся минулої зими.
Чому не відпустили Бражка у Вулверхемптон? Кожен з гравців хоче грати в найсильніших чемпіонатах світу. Це нормальне бажання гравця бути у топовому турнірі. У нас є свої завдання, ми хочемо, щоб кожен гравець зростав, ставав кращою версією самого себе. Проте, відпускати гравця в команду, яка бореться за виживання навіть в А П Л, це не той розвиток, якого ми бажаємо гравцям. Крім того, у шостому турі Ліги Європи Бражко отримав травму, і ми на нього не розраховували в останніх матчах Ліги Європи.
Поділився Шовковський на спільній прес-конференції «Динамо» із спонсором джі бет. Варто пригадати, як в останні дні зимового трансферного вікна англійський Вулверхемптон був зацікавлений у підписанні Володимира Бражка. Вовки були готові забашляти двадцять лямів євро, однак «Динамо» відхилило пропозицію. Вулверхемптон знайшов заміну, а лідер «Динамо» зловив журбинку, видаливши всі фото у формі столичного клубу, але згодом отямився і повернув декілька світлин у свій інстаграм. Чи будуть ще шанси у Бражка зарулити в топ-чемпіонат? Пишіть свої думки в коментарях.
Пеп Гвардіола дав нам серйозну надію. Єдиний неповторний Родрі, сам володар золотого м'яча, може повернутися на поле цього сезону. Після того, як він шокував футбольний світ своєю травмою коліна в матчі проти Арсеналу у вересні, вболівальники Сіті були в розпачі. За словами Пепа, Родрі вже працює з м'ячем, і він може повернутися раніше, ніж ми думали. Пеп сказав, цитую, «Він ще не зовсім здоровий, але почувається добре. Він щасливий і наближається до відновлення. Це може означати, що він повернеться якраз до клубного чемпіонату світу». Але це ще не все. Натан Аке також мав справу з травмою. Пеп згадав, увесь сезон він бореться зі своїми ногами. Бідний хлопець, будемо сподіватися, що він скоро повернеться до повної форми. Друзі, схрестіть пальці, адже цей сезон був американськими гірками, але з цим оновленням, що відбувається останнім часом всі, схоже, що кінець може бути просто дикою поїздкою на згадку. Суд над Блаттером і Платіні – історія, яка йде до кінця, але, мабуть, ще не так швидко, як судові засідання. Знову в суді колишні зірка футболу Зепп Блаттер і Мішель Платіні стають перед суддями у Швейцарії за обвинуваченням в шахрайстві. У дві тисячі двадцять другому році їх вже виправдали у справі, де йшлося про два мільйони швейцарських франків, які Платіні отримав у дві тисячі одинадцятому за так звану консультативну роботу. І ось тепер новий судовий розгляд. Прокуратура звинуватила пару в обмані ФІФА щодо платежів Платіні. У своїх свідченнях на першому суді Блаттер сказав, що він попросив Платіні працювати його радником в дев'яносто восьмому році. Він додав, що на той час ФІФА не могла собі дозволити один мільйон швейцарських франків на рік, який просив Платіні. Натомість вони домовились про часткову оплату, а непогашену суму мали були виплатити пізніше. Під час суду Платіні сказав: «Я довіряв президенту і знав, що одного дня він мені заплатить». Він припинив роботу ФІФА в дві тисячі другому році, але спочатку не домагався виплати, оскільки заявив суду, що на той момент йому не були потрібні гроші і, за словами Блаттера, ФІФА була розорена. Однак Платіні відчув, що може надіслати чек, і гроші будуть виплачені після схвалення Блаттера. Після розслідування, розпочатого в п'ятнадцятому році, швейцарська прокуратура звинуватила Блаттера і Платіні в підробці документів і шахрайстві. Відзначимо, що в цьому судовому шоу Платіні, триразовий володар золотого м'яча та будучи президентом Європейського футбольного союзу, проголосив свій час Україну і Польщу господарями Євро дванадцятого року, а Блаттер – легенда ФІФА, але навіть великі імена, як ми бачимо, не рятують від правосуддя. Як то кажуть, від суми тюрми не зарікайся. Цікаво, чим закінчиться ця джентльменська історія. Голова футбольного відділу Red Bull Юрген Клопп візьме участь у карнавальному параді Rose Monday у Майнці. Однак, як ви здогадались, це може не дуже сподобатись колишньому тренеру Ліверпуля. На параді, відомому своїй політичній сатирі, Клопп з'явиться на спеціальному п'єдесталі, де його зображують із крилами, зробленими з банкнот. І він тримає банку енергетичного напою Red Bull в одній руці та футбольний м'яч в іншій. На борті п'єдесталу написано: «Для цінностей Клопа, які раніше мали значення, але тепер він відчуває себе дещо зміненою фігурою. Тепер, коли Red Bull притягнув його за великі гроші, він з гуркотом спустився Спускається із свого п'єдесталу. А як ви ставитесь до угоди Юргена Клоппа з Red Bull? Пишіть свої думки в коментарях. Ви були на каналі Бий біжи, підписуйся на наш канал, став пальці вверх, донать на З С У, все буде Україна.